Четвер, десяте липня, тисяча двісті тридцять третя доба війни. Масована ворожа атака Київщини. Від обстрілів російської армії постраждав також південь Дніпропетровщини. Аграрії збирають ранні зернові культури. Українська освіта для біженців. Про це та інше у нашому випуску новин. В студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Захисники неба ліквідували п'ять ворожих безпілотників, які агресор спрямував на область. Про це сповістили в повітряному командуванні. Ворог бив по Нікопольщині, а саме районному центру, Марганецькій, Мирівській і Покровській громадах. Застосовував еф пі ві-дрони та артилерію. Люди вціліли. Побиті п'ятиповерхівка, пасіка, господарські споруди. Через удар кабом по Межівській громаді Синельниківського району, що стався вчора надвечір, постраждали двоє людей – сорокатрирічний чоловік і сорокарічна жінка. Внаслідок атаки зруйновані п'ять приватних будинків, двадцять пошкоджені, понівечені магазин, лінія електропередач та газогін. Про ситуацію в інших регіонах. Ворог випустив вісімнадцять ракет, серед яких і балістичні, та близько чотирьохсот ударних дронів, із яких майже двісті – шахеди. Головна ціль атаки – Київ та область. Також під ударами були Чернігівська, Сумська, Полтавська, Кіровоградська та Харківська області. На жаль, відомо про двох загиблих людей у Києві. Станом на зараз відомо про шістнадцятеро поранених осіб. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще дев'ятсот двадцять окупантів. Загальні втрати противника за час війни орієнтовно склали. Особового складу понад один мільйон тридцять тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок чотири тисячі сімсот вісімдесят один. Крилатих ракет три тисячі чотириста сорок п'ять. Офіційна інформація. Сьогодні в Римі зустріч лідерів так званої коаліції охочих, які зберуться для конференції з відновлення України. Учасники заходу зосереджуються на безпековому порядку денному, а також на посиленні тиску на країну-агресора. Коаліція охочих, що сформована з ініціативи Франції та Великої Британії, виступає за повне та безумовне припинення вогню.
Президент України Володимир Зеленський під час робочої поїздки до Італії мав аудієнцію в Папи Римського Лева чотирнадцятого, яка відбулася в папському палаці у Кастель-Гандольфо. Глава держави подякував його святості за підтримку та кожну молитву заради миру в Україні. Володимир Зеленський і його святість обговорили подальші зусилля Ватикану для повернення українських дітей, яких викрала Росія. Володимир Зеленський запросив його святість здійснити перший апостольський візит до України. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Італійської республіки Серджо Матареллою. Президенти обговорили підтримку зусиль України щодо повернення незаконно депортованих до Р Ф українських дітей. Також під час зустрічі йшлося про запуск спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Президент Італії відзначив, що понад п'ятсот італійських компаній братимуть участь у конференції з питань відновлення України. Будуть конкретні домовленості та рішення. У Римі президент Володимир Зеленський провів зустріч із спецпредставником президента США з питань України Кітом Келлогом. Володимир Зеленський наголосив, що Україна повністю підтримує мирні ініціативи президента Трампа. Потрібне безумовне всеохопне припинення вогню та зустріч на рівні лідерів, щоб переговори про досягнення миру були справжніми та дієвими. Сторони обговорили результати нещодавної телефонної розмови лідерів України та США. Зокрема, одним із пріоритетних питань було посилення протиповітряної оборони України на тлі масованих російських обстрілів українських міст. Нагадуємо, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D один. На Дніпропетровщині у розпалі жнива. Аграрії області розпочали збирати ранні зернові культури. Це озима пшениця, озимий ячмінь, ярий ячмінь та горох. У полях кипить робота. Подробиці розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
Ворожі обстріли та сигнали повітряних тривог – умови, за яких беззупинно працюють аграрії Дніпропетровщини. Вони сіють, плекають, турбуються та вирощують продукцію для всієї України. Посуха, недостатня кількість опадів, весняні заморозки. Ці примхи природи вплинули на кількість врожаю на теренах нашої області.
Фактично та посуха, яка була у двадцять четвертому році, вона триває ще. Не відновилось водний баланс в ґрунті і недостатньо випало опад і за зимовий, і за осінній період, і за весняний. Але, тим не менше, в різних господарствах ситуація різна. Є такі господарства, які збирають і доволі таки непоганий врожай, враховуючи таку ситуацію.
Це десь на рівні чотирьох-п'яти тонн, а є такі, які збирають дуже низький врожай, особливо це на півдні. Також у нас спостерігалась дуже прохолодна весна, були приморозки доволі такі сильні, місцями було до мінус дев'яти, мінус семи, мінус дев'яти. Деякі культури були пошкоджені, в тому числі і озима пшениця, і ячмінь. На сьогоднішній день, от за статистикою, у нас середня врожайність по області пшениці двадцять чотири центнери з гектара, а ячменю дев'ятнадцять. Горох взагалі збираємо, на жаль, десять центнерів з гектара. Ну це тільки початок, може цифри ще покращаться.
Особливо від ворожих атак потерпає південь нашої області. Ворог скеровує удари на сільськогосподарські підприємства і поля.
На жаль, фронт він близько підходить до нашої області, і часто буває таке, що навіть є небезпека ураження цих полів, значить, а враховуючи те, що пшениця вона дуже горить добре, і є вже поля такі, які згоріли. Ну, сподіваємося, що встигнемо врожай убрати, і таких значних не буде втрат у нас.
Природа внесла свої корективи. Через посуху та весняні заморозки посів деяких культур довелося зменшити. Значну територію сільськогосподарських угідь та полів засіяно зерновими культурами. Водночас збільшено кількість засіяних гектарів соняшником.
Зернових культур засіяно вісімсот шістдесят п'ять десь, це по попереднім даним, вони можуть мінятися ще. Зернових культур понад вісімсот тисяч це соняшник. Ну, кукурузи в минулому році було сто шістдесят дев'ять тисяч гектарів, в цьому році ще менше посіяли, тому що в минулому році ми спостерігали через цю посуху дуже низький врожай. І зараз я не можу сказати цю цифру, але небагато посіяли. Також зменшились посіви і ріпаку, дуже багато загинуло ріпака через особливості осінньо-зимового періоду.
Дніпропетровщина завжди мала сильний аграрний сектор. Попри підступність ворога та примхи природи, область забезпечена всім необхідним.
Нам, в принципі, області точно вистачить, тому що ми з надлишком виробляємо завжди. Саме для забезпечення області вистачить. Навіть щось ми, я думаю, що експортуємо якусь кількість.
За час війни українські аграрії довели, вони готові невпинно працювати, незважаючи на виклики війни. Аграрний сектор не тільки забезпечує українців хлібом і іншою продукцією, а й наповнює державний бюджет.
Ми дуже важкі роки, значить, пережили, це двадцять другий, двадцять третій і початок двадцять четвертого, тому що в двадцять першому році був дуже великий врожай, ми його не встигли вивезти і вивозили його практично два роки через це. І ціна була не дуже така сприйнятлива, і Логістика, потрібно було опановувати нові шляхи. Ну, тим не менше, вже на сьогоднішній день це все устатковано, і ціна вона вже не впливає так на розвиток саме рослинницької галузі, і, ну, позитивно, скажімо так, впливає, тому що в минулому році ми начебто менше її продали, але загалом доход був навіть більший, ніж в двадцять третьому році, враховуючи те, що ціни були зовсім інші.
На Дніпропетровщині планують завершити жнива до кінця липня, а вже у серпні розпочнеться посівна кампанія. Робота для хліборобів не зупиняється ні на мить. Аграрії роблять все необхідне, аби забезпечити продовольчу безпеку Дніпропетровщини і України. Олексій Доніченко, Данило Скрипник. Новини D один.
Про життя громад області. У Нікополі триває робота комунальників, які усувають наслідки ворожих обстрілів і займаються благоустроєм. Щодня комунальники оперативно приходять на допомогу, розчищають територію від уламків, закривають пошкоджені будинки О С Б плитами та банерами, щоб захистити їх від дощів і подальшого руйнування. До екстрених ремонтних робіт активно долучається гуманітарна місія «Проліска» за підтримки Агентства О О Н у справах біженців в Україні. У Юр'ївській громаді Павлоградського району втілюють проєкт модернізації системи водопостачання. Запланували прокласти майже три кілометри нових труб. А ще замінять розподільчі колодязі та встановлять пожежний гідрант. Це вже другий етап оновлення водогону у громаді. Роботи проводять за підтримки гуманітарної організації International Medical Corps. Під час капітального ремонту використовують технології горизонтально спрямованого буріння без пошкодження асфальтного покриття та зелених зон. Продовжуємо випуск. Далі про життя українців за кордоном. Міжнародна українська школа Литви відсвяткувала вже четвертий випускний. Вручили старшокласникам українцям чотириста дипломів державного зразка. Урочистості у Вільнюсі особливі. У перші місяці повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року в литовській столиці по суті тестувалася нова україномовна освіта для біженців. Як далі планують своє життя випускники і якою буде доля українських шкіл у Європі в матеріалі наших київських кореспондентів.
На шкільному подвір'ї чути гімн Литви та України. Так проводжають у Вільнюсі у доросле життя випускників Міжнародної української школи.
Сьогодні в Литві, в нашій школі, четвертий випускний. В двадцять другому році в нас була одна випускниця Ефтаде із Крима.
В двадцять третьому році вже сто сімдесят шість, в двадцять четвертому двісті двадцять. І цього року в наших відділеннях Вільнюс, Каунас, Шауляй, Клайпеда і Паневежис триста сімдесят п'ять дітей. Сьогодні не спала столиця України. Вибухи, шахеди, зруйноване метро в Києві. Але ж ми будемо жити, ми будемо мріяти, ми будемо вчитися. І я дякую кожній мамі і кожному татові, кожній бабусі за те, що ви довірили нам наших дітей.
Більшість випускників стали дорослими двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, пережили окупацію, фільтраційні табори та пошук притулку у багатьох країнах. Дехто має досвід свідомого опору агресорам, вказують педагоги. Серед них Іван Апухтін із Харківщини. У Литві залишатися не планує, хоче до бригади Національної гвардії «Азов», мститися за втрачену домівку та вигнання.
Я з Харківщини, селище міського типу Великий Бурлук. Ми були в окупації двісті днів. Під час окупації ми з моїми друзями носили браслетики з надписами «Україна», брали в магазинах балончики з фарбою, ходили, розмальовували стіни, писали лозунги. Там на той час росіяни дуже сильно боялися Азову, це до того, як їм дали наказ вийти в полон. І ми ходили, малювали символи Азову, писали Азов.
Доброго вечора, ми з України.
В Литву я потрапив у лютому двадцять третього року, бо мені потрібно було закінчувати школу, а я не міг фізично і морально тягнути онлайн-школу, бо це було дуже складно.
Литва стала новим домом для двадцяти п'яти тисяч українських дітей. Тому й починають із вивчення литовської мови, пояснює викладач Петро Пирогов.
Давайте починаємо наш урок. Лава. Петро. Лава. Sveiki vaikai, kaip laikotės?
Але самостійне шкільництво у Литві давалося непросто. Починали буквально з голих стін в одному із корпусів Вільнюського педагогічного університету.
Знаєте, українці – це такі люди, які приходять, беруть лопату і роблять свою справу. Швидко, оперативно і результативно. Так робили і наші вчителі в двадцять двадцять другому році. Фактично, я би сказала, самостійно брали, мили подвір'я, ставили вікна, робили ремонт, навіть робили сходинки, робили, вибачте, туалети, робили класи, робили коридори, робили все для того, щоб ну, будівля, яка не опалювалась, де був грибок, де були биті вікна, де там любили, може, ходити навіть наркомани, щоб вона ожила і, власне, стала школою.
Але і досі бракує приміщень. Основні уроки, як і десятки творчих гуртків, проводять у кілька змін. До Вільнюса справжнє паломництво з країн Євросоюзу, де україномовна освіта – рідкість.
І останні двісті дітей, вони приходять зараз, ці місяці, і запитують, телефонують з усіх куточків світу, а є місця.
Практично всі вчителі Міжнародної української школи Вільнюса втратили дім та роботу через російську військову агресію. У кожного своя драматична історія, як вдалося повернутися до навчання українських дітей.
Працюю в цій школі вже третій рік. Сама родом з Херсонщини, приїхала з окупованої території. Ну, зараз уже Херсон звільнена територія, але, на жаль, повернутися нам немає куди.
Я потрапила на завод тут. Завод «Літекс», який займався виробництвом сонячних панелей. І я потрапила на поточну лінію, де треба було паяти ці. А в мене, ну, на жаль, зір трошки падав в зв'язку з цим хвилюваннями, переживаннями, які трапилися, тому що я потрапила в саме епіцентр війни, тому що я з Луганської області. В цій школі мені пощастило працювати заучем. Хоча я кандидат технічних наук, я працювала більше двадцяти років в університеті. От, і тому школа – це нова для мене професія, скажімо так. Я трошки хвилювалася.
Ще один сюрприз серед викладачок у Вільнюсі – відома київська скрипалька Мирослава Которович. Директорка Міжнародної української школи Олена Внуковська запропонувала їй викладати улюблений інструмент дітям.
Пані Олена зі своєю візіонерською манерою відкрила в мені талант викладати дітям.
І саме цього року міжнародну українську школу у Вільнюсі закінчила донька Мирослави Которович Надія Которович.
Так, я закінчую одинадцятий клас. Я сюди попала після того, як я жила півтори роки в Німеччині, вчилась в німецькій школі. І ця школа була для мене спасінням, так як я можу розмовляти рідною мовою, вчитися на рідній мові. І от так я попала десь півтора роки назад, тобто я прийшла в середині десятого класу і от закінчую одинадцятий в цьому році. У мене насправді дуже-дуже класні однокласники, у нас дуже така шкільна родина велика. Я маю багато друзів, і я дуже рада, що насправді ми всі, навіть після випуску, ми плануємо далі спілкуватися, ми поступаємо в одні вузи, нас багато, і є таке відчуття, ніби ти тут як вдома, бо дуже багато навкруги знайомих твоїх.
Дякуємо за цей навчальний рік в мирній Литві.
А поки влада Вільнюса виділила міжнародній українській школі ще одне приміщення – будівлю колишньої податкової адміністрації у центрі міста. Ремонт своїми руками, підтверджує вчитель із окупованої Луганщини Ігор Світличний. Основні помічники – старшокласники.
Як бачите, тут приміщення невеличке, але от з двох кабінетів ми робимо один здоровий, де може поміститися новий клас. Наступного року сюди приходять сьомі класи, сьомі класи. І наше завдання за літні канікули влаштувати таких три класи. Ще поруч одна кімната, ми там працюємо, і на цьому ж поверсі ще друга. Раніше це була Литовська податкова адміністрація, зараз вони виїхали в нове приміщення. Це приміщення нам дали на певний час у оренду. Я вам скажу, тут зовсім недалеко башня Гедиміна.
У нас багато договорів підписаних з різними університетами, де і в Вільнюсі, і в Україні Бердянський університет педагогічний, де діти будуть уже, і наші вчителі підвищують кваліфікацію в цих університетах. І так само діти далі підуть уже навчатися, вони знають, де їм бути.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один із Вільнюса, Литва.
Як ми вже повідомляли, телеканал D один спільно з Українським культурним фондом реалізує проєкт «Media Skills» – інклюзивна медіашкола. Заняття відбулися у школі для дітей з порушенням зору. Дітям розповіли про блогерство, ведення соцмереж, ознайомили з особливостями роботи в кадрі. Діти активно долучалися до обговорень, ділились ідеями, а ще відкрили для себе світ телебачення.
Особливість нашого закладу – це навчання дітей з порушеним зором.
І тому ми задумалися над такою ідеєю, як же соціалізувати таких дітей. Тому що основним завданням закладу це є розвиток компетентностей дітей, які будуть сприяти соціалізації дітей з порушеним зором. І тому ми висловлюємо щиру подяку Сергію Петровичу Лисаку, голові обласної державної адміністрації, та директорці Департаменту освіти і науки Лозовій Ольгі Юріївні за те, що вони посприяли здійсненню нашої такої мрії і включили і запропонували нам участь в такому чудовому проєкті «Інклюзивна медіашкола». Сутність цього проєкту полягає в тому, щоб наші майбутні випускники, які здійснюють свою мрію свого майбутнього життя, вже замріялися і задумалися про свою майбутню професію. Так як діти з порушеним зором стикаються з дуже такими важливими викликами в своєму житті, їм дуже важко влаштуватися на якусь таку спеціальність, про яку вони мріють. Але ось професія саме журналіста – це така професія лояльна і дуже зацікавила наших дітей, і дуже багато дітей висловили бажання приймати участь в такій медіашколі. Тому що ця медіашкола, вона допомагає нашим дітям розкрити свої потенціальні внутрішні можливості, такі як комунікація, проявити себе з іншого боку, налаштуватися на позитив, знайти собі друзів. І ви знаєте, зараз я дивлюсь на наших дітей, і я бачу, що це зовсім інші діти, не такі, як сидять на уроках. Вони активні, вони позитивні, вони розкривають свої внутрішні таланти, вони навіть є вже блогерами. І тому це дуже чудова ідея, і я бачу своїх дітей зовсім з іншого боку.
Кримінальна хроніка. За ініціативи Державного бюро розслідувань суд повернув Міноборони понад двадцять тисяч гектарів лісу вартістю понад п'ятдесят мільярдів гривень. Більш детально про це спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
За матеріалами Державного бюро розслідувань набрало законної сили рішення Господарського суду Дніпропетровської області про повернення Міністерству оборони України понад двадцять тисяч гектар лісових земель, які протягом років незаконно використовувалися. Орієнтовна вартість цих угідь майже п'ятдесят чотири мільярди гривень. Працівники Д Б Р у тісній взаємодії з керівництвом Міністерства оборони встановили, що у дві тисячі тринадцятому році внаслідок реорганізації Новомосковський військовий лісгосп був переданий у підпорядкування Державному агентству лісових ресурсів України.
Попри зміну управління, земля залишилась у користуванні Міноборони. Протягом наступних років службові особи лісгоспу без належних правовстановлюючих документів видавали дозволи на вирубку лісу приватним компаніям, через що ресурси, які належать державі, незаконно знищувалися та реалізовувалися з комерційною метою. Д Б Р повідомило про підозру трьом колишнім керівникам лісгоспу, які очолювали підприємство у дві тисячі двадцять другому – дві тисячі двадцять четвертому роках. Їхні дії кваліфіковані як перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року Центральний апеляційний господарський суд відмовив у відкритті апеляційного провадження за скаргою Д П «Ліси України», що зробило рішення про повернення земель остаточним. Наразі ініційовано створення спеціальної комісії при Міністерстві оборони України, яка контролюватиме процес фактичного повернення земель від Держпідприємства «Ліси України» до оборонного відомства.
Новини спорту. Борець Сергій Омелін з Дніпра виборов бронзову нагороду на міжнародному турнірі з греко-римської боротьби «Друскінінкай Кап двадцять двадцять п'ять». Турнір відбувся у Литві. Українська команда на цьому турнірі здобула дев'ять медалей. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, десяте липня. В обласному центрі протягом всього дня сонячно. Температура повітря від двадцяти трьох до тридцяти семи градусів із позначкою плюс. Вітер південно-східний до п'яти метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському від двадцяти трьох до тридцяти восьми градусів вище нуля, без опадів. У Синельникому, Павлограді та Самарі від двадцяти двох до тридцяти восьми градусів тепла. Опадів не очікується. У Кривому Розі та Нікополі від двадцяти одного до тридцяти восьми градусів із позначкою плюс, також без опадів. У Жовтих Водах від двадцяти до тридцяти семи градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!